У цьому будинку живе Наталія Кущенко з сином і двома доньками. На час зйомки діти після нічних подій спали, говорить жінка.
Одна менша була спокійна, така нас успокаювати почала. Каже, якщо ми чуємо вибухи, значить ми живі, успокойтеся. Дитина в шостий клас ходить, середня тужить почала, казалось би, дев'ятий клас, у дитини случився шок. Ну, того, що вона побачила, як Шурік, ну це старший син, вийшов, отакий весь стекло, це стряхує, і заходимо до нього в кімнату, отак вікно, отак прям. Його спас пінопласт.
У будинку пошкоджені 5 вікон і дах.
Я мати одиначка, чоловік як рік помер, лежачий був. І це все звалилося, так я просто вже не видержую це все осилить. Одна уціліла, там, де ми робимо ванну, і перестінок планувався. Оце будемо, мабуть, там ютитися поки. Це сама тепла кімната.
Це зруйноване вибухом приміщення, де приймали металобрухт. Біля нього дві згорілі машини. Це яма на місці вибуху уламків збитої ракети. Її глибина 5 метрів, діаметр 10, каже голова громади Віталій Береза. Загиблих і поранених немає.
У тій чи іншій степені постраждало десь близько 5 будинків, це більш серйозно. Взагалі отримали пошкодження більше 50 будинків. Плюс адміністрація селищної ради, школа, дитячий юнацький центр і будівля спортивного залу.
В одному із корпусів ліцею вибите скло у 17 вікнах.
В цьому приміщенні у нас навчаються діти в ресурсній кімнаті, тренінговий кабінет, бібліотека знаходиться, а також комп'ютерний клас. В середньому кожного дня сюди приходять 20-30 чоловік дітей. Буквально з 7 ранку ми провели обстеження із працівниками, з адміністрацією, де можливо, ізнутрі ми повністю все засклили і ще й забили плівкою. Не до того, щоб рахувати збитки, намагалися якнайшвидше ліквідувати наслідки.
Шифер для заміни пошкодженого мають. Діти поки навчатимуться в іншій будівлі ліцею.
Якщо це підраховувати тільки приватний сектор, це більше мільйона гривень. Частково будемо старатися задовільнити потреби, що саме необхідне, на придбання будматеріалів або виділення фінансової допомоги. Є фонд.
Зі слів голови, виконком селищної ради ухвалив рішення виділити 2 мільйони гривень на відновлення пошкоджених будинків та приміщень у громаді. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.